Природа створила людину з певним набором біологічних та соціальних потреб. Для забезпечення життєдіяльності організму необхідно щодня харчуватися, турбуватися про безпеку, проживання та ночівлі, відпочивати, культурно та духовно розвиватися. Тому готельно-ресторанний бізнес вічний. Гостинність є складним соціальним і психологічним феноменом, який має багато аспектів та інтерпретацій. Власне, термін «гостинність» бере свій початок від старофранцузького слова «хоспіс», що означає притулок для мандрівників. У побутовому сенсі гостинність є властивістю характеру людини, що відрізняється привітністю та хлібосольством, а також традиції зустрічі гостей в різних культурах. Ринок послуг гостинності абсолютно не схожий на інші. По-перше, послуга не існує до її надання. Це робить неможливим порівняти і оцінити послугу до її одержання. По-друге, послугам властива висока міра невизначеності, що ставить гостя у невигідне становище, а продавцям ускладнює їх просування на ринок. Для того, щоб зрозуміти секрети гостинності, необхідно знати принципи сервісної торгівлі. Перший принцип – обов'язковість пропозиції, необов'язковість використання. Готель та персонал не повинні нав'язувати гостеві сервіс, а лише створювати умови для надання послуг. Право вибору залишається за гостем. Еластичність сервісу. Пакет сервісних пропозицій готелю може бути досить широкий від мінімально необхідних – ліжко, душ, харчування – до максимально доцільних, наприклад, консьєрж-сервіс. Третє. Зручність сервісу. Сервіс повинен надаватися у тому місці, у такий час і у тій формі, які влаштовують гостя, а не як виходить. Четверте. Інформаційна віддача сервісу. Служба сервісу завжди повинна мати повну та достовірну інформацію щодо оцінок та відгуків гостей, способів та прийомів надання сервісу конкурентами. І розумна цінова політика. Сервіс повинен бути не стільки джерелом додаткового прибутку, скільки стимулом для купівлі послуг готелю та інструментом зміцнення довіри гостей. Японські фахівці вважають, що якість сервісу можна поділити на 5 категорій. Внутрішня якість, яка непомітна споживачеві, має вияв у якості налагодження внутрішньої комунікації працівників, технологічного обладнання, роботи окремих підрозділів.
Матеріальна якість помітна споживачеві, втілюється в дизайні приміщень, меблів, якості посуду, скла, білизни, оздобленні виготовленні продукції. Нематеріальна якість теж помітна споживачеві. Представлена у вигляді рівня комфорту, створення загальної атмосфери сервісу та естетичного задоволення, а також у достовірності реклами, коли заявлений рівень сервісу відповідає реальності. Психологічна якість помітна споживачеві, характеризується виявом гостинності, ввічливості, турботи, доброзичливості обслуговуючого персоналу. І тривалість обслуговування помітна споживачу, включає час очікування, оперативність та швидкість надання послуг. До питання забезпечення високого рівня гостинності відомі готельні бренди підходять дуже виважено та скрупульозно. Наприклад, у готельній мережі Four Seasons є спеціальний стандарт культури обслуговування – Service. Абревіатура має наступне розшифрування. Усмішка. Співробітники активно комунікують з гостями, посміхаються та доброзичливо розмовляють. Зоровий контакт. Персонал завжди відкрито дивиться в очі співрозмовнику, гостю. Впізнаваність. Усі працівники намагаються запам'ятовувати гостей та звертатися до них по імені. Голос. Під час розмови персонал спілкується ввічливо, спокійним тоном, уникаючи претензій, уважно вислуховуючи гостя. Інформованість. Весь обслуговуючий персонал добре проінформований про специфіку сервісу, намагається задовольнити запити гостя, не перенаправляючи їх до інших служб. Чистота. Персонал завжди має охайний та доглянутий вигляд, чистий одяг. Всі співробітники повсякчас проявляють турботу про гостей. Готелі, які працюють під міжнародними брендами, повинні відповідати стандартам мережі. Власники бренду це жорстко контролюють. Раз на рік в готель приїжджає таємний гість, ніким не впізнаний інспектор. Він відвідує всі сервіси готелю і фіксує, в якому стані матеріально-технічна база, чи посміхається йому персонал, через скільки хвилин виконали замовлення. Він моніторить загальну комп'ютерну базу, де зібрані відгуки клієнтів готелю з усього світу. Зрештою, інспектор знімає маску, представляється директору і отримує доступ до службових приміщень. За підсумками візиту, готель одержує оцінки. Наприклад, у мережі Marriott потрібно набрати мінімум 75 балів із 100. Якщо готель три рази поспіль не набрав 75 балів, у власника бізнесу, який, наприклад, придбав франшизу Marriott, будуть проблеми через недотримання корпоративних стандартів якості. А про директора можна сказати, що його кар'єра закінчилася. Щоб вміло діяти в складних ситуаціях, в Marriott існує своя технологія роботи зі скаргами. Алгоритм простий і легко запам'ятовується. Він називається LEARN.
Вислухай, співчувай, вибачайся, запропонуй вирішення проблеми і нарешті повідом про рішення. Навіть якщо скарга є необґрунтованою, співробітник все одно повинен вислухати гостя, вибачитися і ввічливо роз'яснити ситуацію. Скажімо, якщо людині не подобається музика, яка звучить в холі. З ним можна про це поговорити, але це не означає, що її будуть міняти. Гостинність, як не що інше, є суто психологічним фактором, оскільки через сприйняття споживачем якості готельного обслуговування у його свідомості формується образ відмінностей між очікуваним і фактично отриманим сервісом. Весь процес обслуговування формує образ емоційного настрою. Існує така залежність. Висока якість обслуговування, високий ступінь задоволеності, сильний позитивний настрій. Або низька якість обслуговування, високий ступінь незадоволеності, сильний негативний настрій. Кількісна характеристика цього настрою і є оцінкою якості готельних послуг, яка розповсюджується як на весь отриманий сервіс, так і на окремий структурний елемент процесу обслуговування. Абсолютно зрозуміло, чим вищий позитивний настрій у гостей, тим більш успішним є бізнес, оскільки людям хочеться повертатися туди, де їм було добре. Особливо важливим є питання психології поведінки гостей та факторів, які впливають на їх емоційний настрій. Тут працює елементарна закономірність. Усі люди від народження переконані, що приходять у цей світ для задоволення, радощів, насолоди від усіх земних благ, щоб ними всі захоплювалися, не критикували. Тому якісний та завбачливий сервіс, уважний та турботливий персонал у свідомості гостей сприймається як абсолютно природне явище – must have. Варто лише гостеві відчути поганий сервіс, прояви неповаги, грубощів, його реакція на негативні явища буде набагато гостріша. Негативна емоція енергетично сильніша. Споживач скоріше залишить гнівний пост зі скаргами, ніж напише позитивний відгук. Для цього просто хорошого сервісу дуже замало. Гостеві треба запропонувати виключний сервіс, щось надзвичайне, щоб вразити його. Пам'ятаємо, готельний бізнес – це емоційний бізнес. Чим сильніші емоції викликає послуга, приємний сюрприз, виконання дуже складного прохання гостя і так далі, тим більша емоційна віддача.
Найяскравіше сутність філософії гостинності відображається у роботі консьєрж-сервісу. Консьєржі свого роду чарівники, які виконують найрізноманітніші, іноді надто дивні, складні доручення гостей, при цьому строго дотримуючись принципу конфіденційності інформації, яка стала їм відома у процесі виконання службових обов'язків. Запросити суперзірку для особистого привітання гостя з днем народження, привезти з іншої країни забуті вдома важливі документи, затримати виліт літака в аеропорту через запізнення поважного гостя на рейс, бути свідком під час шлюбної церемонії гостя, навіть відшукати могили поховання дальніх родичів. У сфері гостинності працюють тільки ті, хто любить людей. Для кого турбота про когось, створення комфорту та зручностей для інших не принизлива та не престижна робота, а філософія життя. Гостинність – бізнес стресовий. Там, де мова йде про послуги, завжди виникають проблеми з клієнтами. Щоб вирішувати їх оперативно, існує дьюті-менеджер. А в особливих випадках співробітники напряму звертаються до генерального директора, тому що для сфери гостинності бажання гостя – це все. Але гостям не все дозволяється. У цьому і є мистецтво гостинності – втримати баланс між бажаним і дозволеним, і не образити гостя.